Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і ви запитуєте, Росія, тобто ваше запитання я так і прочитаю, як ви написали, а потім будемо дивитися, як ми будемо цей розклад робити. Росія, на думку деяких наших політтехнологів, готує ТЕРАКТ під час саміту НАТО. Тобто це вже сьогодні я роблю в, в першій годині ночі, вже минуло, вже майже півдругої в мене ночі. Ось, а у вас, ну, півтретьої вже майже. І так, е, можливо, буде він на Кримському мості, щоб потім на Україну все звалити. Ну, е, я так, давайте не буду дивитися Кримський міст, не Кримський міст. Ми просто подивимося, чи готує Росія е, ТЕРАКТ на час саміту НАТО. Будь-де. Це може бути десь і в світі, не обов'язково в Україні чи в Росії. До речі, вони можуть будь-що завгодно. Готує, так чи ні? Ну, виглядає, що так. Тут є вже, домовилися. Угу. Дуже щось неприємне, ось ця карта теж говорить. Підлість, якусь підлість. І чомусь мені йде, що це буде в Україні. А, можливо, і ні, але я дуже часто імператрицю бачу як Україну. Давайте зараз ще перевіримо. Ви знаєте, а для них це не впервой якусь, якийсь ТЕРАКТ зробити. Тобто, дивіться, ви, ви вже пам'ятаєте, кожного разу, як тільки в Україну приїжджають якісь посли, посадовці, президенти, ось, зразу починаються масивні обстріли. Ось, зараз відбувається у Вільнюсі саміт. Ось, Росія, в принципі, я бачу, що тут щось готується. Чи це саме ТЕРАКТ? Це вже інша справа, але готується, да. Тут якось, знаєте, домовленість є навіть. І таких, такі речі, підготовка таких речей, в принципі, у них нічого нового. Щоб загинуло якнайбільше людей. Ось, ось що важливо. Залякати, знищити якнайбільше людей.
В жертву. Їм треба когось принести в жертву. Угу. Інакше їм не може, вони не можуть жити. Це у них, знаєте, така карма. Ось ця карта говорить про це, що це така руська карма. Вірніше, не руська, а болотна. Якось так, да. Щось готують. А тепер чи буде він? Саміт, мені здається, одинадцятого-дванадцятого числа. Ем, дивіться. Можливо, не такого масштабу. Буде, але не такого масштабу. Тому що тут якось іде згладжування, іде сила, сила, яка протидіє їм. Тобто, щось у них може піти не так, але є. Є. Карта каже, що так, буде щось. Концентрація велика, але якось наслідки не дуже. Тобто, бачите, вода. Можливо, це буде щось з водою пов'язане. Теж може бути. Тому що перша вже карта йшла вода. Можливо, що це щось з водою. Місяць теж може пов'язано бути з водою. Угу. І у нас, в принципі, вже перша карта. Тут йшла вода. Тут вода у нас. Ось, і вже тепер я конкретно запитала, можливо, буде на воді. Я не хочу зараз, та якось і запитували Кримський міст. Можливо, може бути. Я не буду стверджувати, але давайте поживемо, побачимо. Кримський міст нас не цікавить. Нехай роблять, що хочуть. Світ все рівно, бачите, підтримує нас. Сила на стороні, на нашій стороні, і світ нас підтримує. Ось що я бачу. Карта світу і сила. Ось якось так, мої дорогенькі. Щиро дякую вам за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги.